Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і хочу поділитися з вами, як закрили непростий запит нашого клієнта в сім тисяч доларів. Був запит: автомобіль має бути на автоматі, це перший автомобіль для дівчини, має бути не старше дванадцятого року, має бути якийсь лояльний ремонт або взагалі без ремонту. Ну і саме гірше, що бюджет до семи тисяч доларів. Якби всі, хто підбирають автомобілі з Америки, знаєте, це дуже складно привезти автомобіль у такий бюджет. Закрили його з другої спроби, ось він у нас вже в кабінеті, Chevrolet Cruze. Давайте подивимося, розглянемо цей автомобіль. А, конкретно, що це за авто? Це база Астри, да, європейської. Відповідно, з запчастинами проблем не буде. У вас ходовка, наприклад, деякі кузовні запчастини, якби, думаю, без проблем знайдете в Європі. Хоча там клієнтка спочатку не хотіла розглядати конкретно цю модель, але після того ми показали конкретно цей автомобіль, біленький, гарний, там не з несерйозними пошкодженнями, з мінімальними, якби думку свою змінила. Ще це автомобіль, ще відомий під назвою Chevrolet Lacetti в Європі. Да? Тобто, я думаю, що багато хто знає цей автомобіль. Тому, насправді, практична покупка. Цей автомобіль ми купили за сімсот доларів в Сполучених Штатах на нічному аукціоні. Дуже хороша ставка, середня на них півтора, а то і більше, да, там середня продажна. Змогли купити на нічному. Як підбирати на нічному і як купувати там автомобілі, знімемо окреме відео, розкажемо якісь секрети. Автомобіль в хорошій комплектації, є люк, по суті, на легкосплавних дисках, тканина, але, по суті, в гарному збереженому стані. Автомобіль на ходу, крім того, ціла безпека. Ну і на ремонт тут можна закладати, я думаю, десь там в районі чотирьохсот, п'ятсот, п'ятисот доларів, якби мали би зайти у цей бюджет. Звісно, невідомо, у кого буде ремонтуватися, але тут нічого критичного немає. Касета радіаторів виглядає цілою, капот, звісно, тут на, на заміну, і так само потрібно поміняти решітку радіатора. Бампер, я думаю, можна рятувати, якщо є цей фрагмент. А, як же ж ми його виграли? Виграли на нічному аукціоні. Відштовхувались, звичайно, від вартості автомобіля, дивилися, скажімо, що найдешевше пропонується сьогодні вночі. І оскільки конкуренція не, невелика є на нічних аукціонах, змогли виграти його за мінімальну ставку. Хоча клієнт був готовий за нього дати тисячу доларів в Сполучених Штатах. Ще раз скажу, що обійшовся він, клієнту обійдеться в кінці кінців шість тисяч вісімсот разом з всіма платежами, включаючи переказ коштів за кордон. І, ну, ремонту, я так думаю, що в п'ятсот доларів мали би вкластися з ремонтом. Тому я рахую, що це дуже вдала покупка. В конкретному випадку буде гарна перший, гарний перший автомобіль для майбутньої, майбутньої власниці. І детальніше вже після того, як приїде і відремонтується, постараємось зробити для вас огляд цього автомобіля, і щоб ви теж могли порадіти разом з майбутнім власником. Якщо шукаєте для себе бюджетне авто, по суті, як бачите, до семи тисяч доларів можна вкластися в бюджет з Сполучених Штатів. Пишіть нам у приватні повідомлення, обов'язково наш менеджер запропонує вам безкоштовну підбірку, після чого, якщо приймете рішення, будемо для вас щось торгувати прикольне. До нових зустрічей. Всім пока.